Я провів багато років в донецькому «Шахтарі», і це був такий класний період в моїй футбольній кар'єрі, особливо у 2000-х роках, коли я грав в стартовому, коли я був основним воротарем. Це і дебют в Лізі чемпіонів, в Єврокубках. І з цієї команди я попав у збірну України. Це такий був період, що, ну, можна сказати, слава така прийшла до мене, вже знали, як воротар є Вірт. Тому цікаво грати проти такої команди. Це моя донька виставляла. От я ж не є такий в соцмережах, то донька каже, давай я запущу твій Інстаграм, Фейсбук. І почала шукати мої фотографії, виставляти ці, це. От вона виставляла, які знаходила фотографії, виставляла їх в соцмережі.
Конечно же, при счете 2-0 уходить на перерыв куда приятнее, да и сопернику тяжелее было бы играть в дальнейшем. И все-таки, повторяю, на мой взгляд, несколько сомнительный 11-метровый удар. Да к тому же еще и очень нереализует Карасяева. И вот если
Дійсно, це фотографія, це виїзна гра проти лондонського «Арсеналу». Це, знаєте, напевно, одна з кращих моїх ігор, хоча ми поступилися. Цієї гри така прикра поразка, коли ми в кінці два гола пропустили, але то був шикарний матч. А там бойова команда була, там були практично всі українські футболісти, там, ну, виходили. І я не можу сказати, що було якісь такі моменти, що ми десь грали коротку передачу, середню. От я питався розігрувати, от мені покійний тренер Прокопенко, що ти тут розігруєш? Я граю довгу передачу, є Сергій Етелькін, там є Андрій Воробей, які підбирають м'яч, які проводять швидку атаку. Тому десь було там більше агресії, більше такого напруги, туди переводили м'яч, і вже там за рахунок там індивідуальних дій ми вже здобували перемогу. Дійсно, це була така бойова команда. Ну, я сам по такій натурі, що оце моє, і Верес так же само і показує такий футбол. П'ятов Андрій, ветеран, легенда, Степаненко і Кривцов. Це три футболіста, якщо не помиляюсь, це от з якими Юра Біньо. Ми разом прийшли, він зараз допомагає. Ми разом прийшли в команду, він прийшов з запорізького «Металурга». Між прочим, це мій однокласник, який провели 7 років, можна сказати, за одною партою. Так.
Хороша зустріч.
Хороша зустріч, так. Ну і Даріо Срна вже як вже спортивний директор, тому що якби в одній команді грали, було 5 років.
Напевне, дві різні команди все-таки. Більше зараз, ну, звичайно, практично всі українці грають, і молоді українці грають. Ті футболісти все-таки розуміють, що Судаков, Бондаренко і Мудрик, тут є головна сила їхня. І плюс нав'язати боротьбу, якщо буде грати Траоре, все-таки це фактурно. Якщо ми це зможемо, я думаю, що з тим Шахтарем можемо все-таки здобути очки. Ну, це буде залежати від нас, тому що ми прекрасно знаємо силу донецького Шахтаря. Ну, якщо в жарт, то, да, то поставимо, він так багато коштує, то два охоронця поставимо взаді, щоб його охороняли. Розумієш? А так, ну, дійсно, це топ-гравець, розумієте, швидкість феноменальна, тому що ми бачили ігри в Лізі чемпіонів, що захисники Реала не встигають за таким футболістом. Ну, все дуже просто, розумієш, що важко буде. Це, ну, неймовірно важко, вони явний фаворит і підібрані дуже класні молоді виконавці, які кожен день прогресують. Ми бачимо в іграх Ліги чемпіонів. Тому, ну, все дисципліна ігрова має бути, так? Ну, самовіддача і концентрація. Ці три речі, які треба перенести на ігру і десь везіння, тоді ми можемо розраховувати на цей результат.